Привіт, малята! Сьогодні до мене завітала ось така рибка. Завітала вона з одним проханням. Вона дуже просить нас, щоб ми зліпили з пластиліну для неї друзів, маленьких рибок. Ми з вами впораємося? Ну, звичайно, впораємося. Але спочатку перед працею зробимо з вами пальчикову гімнастику. Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Ось таких друзів ми зліпили для нашої рибки. Рибка, тобі подобається?
Так. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Нашій гості дуже сподобались рибки, і вона вам за це дякує. Я буду чекати ваші роботи. До побачення!